У Білгороді-Дністровському вшанували людей, які бережуть і примножують духовні скарби нашого краю, працівників культури та майстрів народного мистецтва. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який відзначається дев'ятого листопада, у Центрі культури та дозвілля відбувся святковий захід, сповнений щирих вітань, музики й теплих слів вдячності.
Працівники культури – це архітектори спільного культурного простору, віртуозні майстри пісні, танцю та слова. Сьогодні на вашу честь буде сказано ще багато привітань та поздоровлень. Але перш ніж розпочати нашу урочисту частину, як завжди, подякуємо нашим захисникам, воїнам Збройних сил України, які своєю мужністю та силою духу щоденно відганяють від нас біду, боронять наш сон та захищають наших дітей. Завдяки їм ми сьогодні маємо змогу зібратись тут і відзначити наше свято. Слава Україні! Ми дуже пишаємось нашими хлопцями з Центру культури та дозвілля, які також сьогодні знаходяться у лавах Збройних сил України. Це Анатолій Красовський, головний режисер Віталій Пришляк, керівник аматорського колективу. А також сьогодні з нами наш незмінний звукорежисер Віктор Данілов, який навіть перебуваючи у відпустці зі служби у лавах Збройних сил України, залишається вірним своїй справі та дарує нам сьогодні атмосферу тепла та натхнення.
Від імені громади міської ради та її виконавчих органів працівників культури привітав заступник Білгород-Дністровського міського голови Андрій Криштопов.
Велике вам дякую. Ви сьогодні в такий час дійсно робите дуже важливу подію. Ви на кожне свято, на кожному із свят присутні, присутні для того, щоб дарувати нашим мешканцям, нашим робітникам, фахівцям, фахівцям виконкому постійне свято. Ви їх вражаєте своїми новими подіями, своїми виступами. Це дуже, дуже, дуже несе таке натхнення для наших мешканців міста, для наших працівників, які в подальшому це дуже цінують. І дякую вам дуже за вашу роботу, за вашу працю.
Під час урочистостей кращих представників галузі культури Білгорода-Дністровського відзначили почесними грамотами.
Головний скарб – це люди. Я кожного ціную з вас. Тільки ви можете творити всі події, які проходять в нашому місті. Життя нашого центру, історія нашого центру – це життя кожного з вас на своєму місці. Я вам дуже вдячна. Хочу, щоб ви були здорові, і вам хочу подякувати за те, що ви не уїхали з міста за кордон, що ви остались тут працювати, бо нам потрібно було наше місто, наші люди, які залишились, нам потрібно було їх підтримувати. Сьогодні культура має свою вагу і свій потенціал. Сьогодні час потребує від нас з вами своїх вимог. Це ви зможете згуртувати, об'єднати людей. Це ви зможете дарувати людям радість і лікувати їх серця і душі.
Справжнім знаком подяки людям, які через слово, музику, спів і танець несуть у світ українську душу. Завдяки їхній щоденній праці живе і розвивається народне мистецтво, зберігається фольклор, передається з покоління в покоління наш неповторний культурний код. Адже саме культура – це те, що об'єднує громаду, зберігає національні цінності і додає сили любити свій край, свою землю, свою Україну. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.